Дуже гарно. А це дерево таке, ну як, не їстівне, не фруктове. Там є якісь такі, знаєте, похоже як на абрикосу, але це щось таке неїстівне. Отакі справи. Лимончик мій, дивіться скільки. В тому році хочу сказати, що я майже весь лимон продала. В цьому році ніхто не дзвонить, ніхто не пише, я вже скинула до мінімума, як то кажуть, уже за пакет лимонів 5 доларів, і то ніхто не хоче брати. Ну, висять, вони ще повисять. Вони ще тільки-тільки пожовтіли, так що вони ще повисять. Можливо, ще скину ціну, бо це для мене дуже багато його, <laughs> прям максимум. Дуже б хотіла відправити своїм в Україну, але не знаю як, яким способом. Я вже так думаю, ці самольоти прям вони замучили. У нас поряд аеропорт, не дають навіть сказати нічого. Вже думаю, знаєте, може й нарізати кусочками, засахарити і в баночку, і то, можливо, вони тоді доїдуть. Посилка йде дуже довго, 3 місяці. І щоб вони не зіпсувались, бо буде дуже шкода. Приїдеть, а воно ж зіпсоване, то якось <laughs> мені буде невдобно перед родичами. Отакі справи. Бажаю всім гарного дня або вечора. Хай вас Боженька всіх береже. І дай Бог, бистріше і швидше буде мир. Саме головне — мир та здоров'я. Бажаю всім успіху. До побачення.